Повіншувати. Дай вам Боже, господарю, і вам, господине, щоб ви мали грошей повно і повні скрині. Дай вам Боже в цій господі жити в радості і в згоді, щоб родилося на ниві дітки, що були щасливі, що синочок місяць ясний, а що дочка зірка красна. Буде хай різдвяна хата, світла, щедра і багата. Христос народився!
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина, в Вифлеємі місті, стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра світом полетіла, Марія Пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добра новина, Марія Пречиста народила сина, бо сьогодні в світі добра новина, Марія Пречиста народила сина.